Ще одне запитання. Чому люди думають по-різному, якщо ти стверджуєш, що у нас всіх в голові антена? Ха, дивися. Не я стверджую, а нейробіологи, вони доказали, що наш мозок працює на певній частоті свідомості. Зрозуміло? Ага, ти хочеш спитати мене, а чи можемо ми змінити частоту? Ну, да, ми можемо змінити частоту, і зараз я вам розкажу як. По-перше, на що впливає на частоту вібрації вашого мозку? Це ваша генетика, ваше виховання, ваше оточення, те, що ви споживаєте, духовне ваш розвиток і особливо те, що ви споживаєте. Тобто їжа максимально, як інформаційна, так і фізична. Ну, те, що ви їсте. Але важливо запам'ятати ще один момент, що може змінити частоту вібрації от прям кардинально. Це медитація, це усвідомлені практики, психоделічний досвід теж може змінити частоту вібрації на певний період часу. Деякі сучасні дослідження мозку вказують, що електромагнітні хвилі і квантові ефекти можуть змінити роль в процесах мислення. Але це більше теорії, ніж практики. Тому ми на каналі Ремонт Душі будемо переходити потихеньку від теоретичних процесів до практичних. Тестувати це на собі, проводити реальні дослідження, чи можливі ці зміни, як керувати реальністю, як це впливає безпосередньо на нас, і ділитися цим в своєму ком'юніті. Під цим відео буде посилання на наш телеграм-канал, де ми про це більш детальніше говоримо, шукаємо відповіді на сумнівні теорії. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал Ремонт Душі і продовжуємо шукати відповіді на найцікавіші питання в сучасності.